Курс чудес. Урок триста двадцять восьмий. Я обираю друге місце, щоб заслужити перше. Те, що здається другим місцем, насправді є першим, бо все, що ми сприймаємо, перевернуте з ніг на голову, доки ми не послухаємо голос, який говорить від імені Бога. Здається, що ми досягнемо автономії, лише прагнучи бути відокремленими, і що наша незалежність від решти Божого творіння – це шлях до спасіння. Проте все, що ми знаходимо, це хвороби, страждання, втрати та смерть. Це не те, чого хоче для нас наш Отець, і немає жодної волі, що перевершує Його. Об'єднатися з Його волею – це не що інше, як знайти свою власну. А оскільки наша воля Його, саме до Нього ми повинні звернутися, щоб розпізнати свою власну волю. Немає іншої волі, окрім твоєї. І я радію, що ніщо, що я уявляю, не суперечить тому, ким ти хочеш, щоб я був. Це твоя воля, щоб я був у повній безпеці та вічному спокої. І я з радістю поділяю цю волю, яку ти, мій Отче, дав як частину мене. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!